Конкурсних торгів. Присутній тендерний комітет у складі голови конкурсних торгів Харчук Антоніни Михайлівни, е, секретаря комітету з конкурсних торгів Фіярська Світлана Ігорівна і члени комітету з конкурсних торгів Койталюк Людмила Миронівна, Зінчук Ольга Олександрівна, Павлюк Ольга Миколаївна, заступник голови комітету з конкурсних торгів Рябчук Оксана Володимирівна. Відповідно до реєстру отриманих пропозицій конкурсних, конкурсних торгів, е, у нас подані документи Товариства з обмеженою відповідальністю «Дністровська чайка» е, за адресою е, індекс триста двадцять три дев'яносто чотири, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Врублівці, вулиця Польова, один. Дитячий заклад санаторного типу «Україна» на базі Хмельницького обласного міжгосподарського санаторію «Україна» за адресою е, міст, перепрошую, е, Хмельницька область, індекс тридцять два чотириста сорок п'ять, Дунаєвецький район, село Маків, вулиця Санаторна, сімдесят два. Пропозиція дочірнього підприємства публічного акціонерного товариства «Подільський цемент», санаторій «Лісова пісня» за адресою індекс тридцять два триста двадцять п'ять, Україна, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Привороття, Друге. Так, більше отриманих пропозицій немає. Я попрошу представитись, хто у нас присутній.
На столі паспорт і протокол.
Так, ще будь ласка, учасників процедури. Головний лікар, так?
В О.
В О. Виконуючий обов'язки головного лікаря. Хмельницького.
Далі, будь ласка, надавайте документи на підтвердження ваших повноважень.
Будь ласка.
Ви є хто?
Дністровська чайка. Будь ласка.
Ми вам повернемо. Присідайте, будь ласка. Далі.
Ну, паспорт я можу забрати, мабуть.
Не, пережи...
Повноваження ж підтверджені.
не переживайте, ми не, ми не заберемо. Зараз впишемо і зразу вам повернемо. Ну, постійте добре.
Угу.
Олександр Борисович.
Записуємо. Збігається, так?
Мгм.
Повертайте, будь ласка. Далі, другий.
Все, забрав?
Представник. ТОВ Дністровська чайка. За наказом номер тридцять п'ять від двадцять першого нуль сьомого шістнадцятого року
Щас, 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 щас.
Шатаковський, Шатаковський Віктор Августинович. Будь ласка.
Можна взяти?
Можете забирати.
Добре, дякую.
Будь ласка, далі.
Представникам громадськості не заборонено.
Не заборонено, показуйте посвідчення.
Доступ. Ем, Посвідчення немає.
А звідки ми можемо знати, що ви є представник громадськості?
А м, можете не знати.
Все, тоді заборонено.
То ми, ми вам не можемо дозволити просто.
Тоді заборонено, так? Ну, добре.
Не передбачено таке.
Ні, чому заборонено? Перепрошую.
Не, не заборонено, не заборонено, а не дозволено.
Я сам представник громадськості. Микола, йдіть сюди.
В документації конкурсних торгів чітко передбачено е, можливість підписа-, е, можливість участі в торгах представників.
Чому не дозволено? Представників громадськості, так.
Так, зазначено, які конкретно документи потрібно при цьому пред'явити. Який конкретно документ?
У вас є паспорт при собі?
Немає, немає.
Немає. Вибачте, будь ласка. Дякуємо.
Хорошо, я сам також от являюся як представник громадськості, громадська рада при облдержадміністрації і громадська рада при антимонопольному комітеті.
Так. Так.
Я хотів би бути присутнім, але я також не взяв з собою нічого.
Так. Без питань. Без питань. Підтверджуйте повноваження будь-яким чином.
Повноваження я не можу підтвердити, я можу підтвердити, що я Мороз Сергій Володимирович і все. Я, по-перше, я не знав, що сьогодні тендер буде.
Давайте так, де документація? Так, давайте розкриємо документацію та й не будемо голословно розказувати.
Там написано посвідчення і паспорт.
Одну хвилиночку, ми зараз почитаємо. Так, читайте до участі.
Так. До участі у процедурі розкриття пропозицій конкурсних торгів замовником допускаються всі учасники або їх уповноважені представники, а також представники засобів масової інформації та уповноважені представники громадських об'єднань. Відсутність учасника або його уповноваженого представника під час процедури розкриття пропозицій конкурсних торгів не є підставою для відмови в розкритті чи розгляді або для відхилення його пропозицій конкурсних торгів.
Повноваження представника учасника підтверджується копією виписки, протоколу засновників або копією наказу про призначення або довіреністю, або дорученням, або іншим документом, що підтверджує повноваження посадової особи учасника на участь у процедурі розкриття цінових пропозицій. Представники засобів масової інформації та уповноважені представники громадських об'єднань повинні надати документи згідно з діючим законодавством, що підтверджують їх повноваження та приналежність до відповідних засобів масової інформації та або громадських об'єднань. Для підтвердження особи такий представник повинен надати паспорт або інший документ, який згідно з законодавством України посвідчує особу уповноваженого представника учасника засобів масової інформації та або громадських об'єднань.
Будь ласка.
Від антимонопольного комітету, я замголови громадської ради, ми посвідчення не виготовляли.
Ви розумієте?
Я просто можу вам надати посвідчення, що я дійсно Мороз Сергій Володимирович. Тому я вважаю, що я можу бути присутнім.
Ну, скажіть, будь ласка, ми зачитали тільки що чітко те, що прописано в документації конкурсних торгів.
Так, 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 так.
Якщо були якісь зауваження чи ще щось, у вас була змога внести зміни до документації конкурсних торгів, написавши при цьому лист, або звернутися за роз'ясненням.
Я тільки що знав, що буде конкурс відбуватися.
Ну, і ми ж не, ми ж не, у нас місяць висіла наша документація конкурсних торгів на, на сайті Мінекономіки, розумієте, на зовнішторгвидав України. Справа в тому, ну, якби вас, ну, дайте нам, будь ласка, посвідчення, що ви є від громадської організації, і все. Ніяких же ж питань.
Я не взяв з собою посвідчення, що я від громадської ради при облдержадміністрації.
Ну, от ви вважаєте, що ми можемо вас допустити до процедури розкриття, не маючи при цьому підтвердження належних повноважень згідно документації? Скажіть, будь ласка. На підставі чого? Ну, будь ласка. На підставі?
На підставі того, що я громадянин України.
Ви громадянин України, ми не споримо.
Все.
Ви як учасник процедури розкриття маєте право брати зараз участь?
Маю.
Згідно чого?
Згідно того, що я є представник громадської ради при облдержадміністрації раз і представник від е, антимонопольного комітету від громадської ради два.
Ви підтвердили? Скажіть, будь ласка, ви підтвердили хоч одне з своїх повноважень зараз?
Я підтверджую, що я є Мороз Сергій Володимирович. Все.
Все, це паспорт лише. Це як будь-який громадянин, який зайшов з вулиці і вирішив прийняти участь у процедурі розкриття. Розумієте?
Я вважаю, що я все-таки можу бути присутнім. Значить, я тоді, давайте відложимо тоді конкурс
Комітет, е, давайте. На підставі чого?
на підставі того, що я не можу бути присутнім.
Ну, то зараз учасники скажуть, що ми
Ви не
Чоловіче,
незаконно.
можете бути представлені, тому що
вибачте, от чітко є написано, що ви не маєте права. Чому? Тому що у вас нема е, написано
документів.
Що ваші повноваження?
Посвідчення громадської, представника громадської організації. Нема посвідчення?
Немає.
Немає. То про що ми говоримо? Не затримуйте, будь ласка. Нам ще додому.
Представтесь, будь ласка.
Перепрошуємо, давайте таким чином. Не будемо.
Я вам не повинен представлятися.
А чому не повинні? Ви
У нас
Я,
учасник конкурсу?
є комітет.
я вас прошу, не затримуйте, нам ще далеко їхати.
Зачекайте, будь ласка. Зачекайте, будь ласка. У нас є комітет конкурсних торгів, який зараз уповноважений прийняти рішення, чи допускати вас, чи не допускати до процедури розкриття.
Так, так. Угу.
Будь ласка, комітет конкурсних торгів. Чи вважаєте ви за можливим участь у процедурі розкриття просто громадянина України, який не підтвердить повноваження про віднесення до будь-якої з громадської організації, до того, що він є чи журналістом, чи він є представник від учасника, чи допускаєте ви до участі такого представника? Будь ласка. Голосуємо. По черзі голова комітету.
Я вважаю, що закон і вимоги до проведення торгів однакові для всіх громадян України. Якщо воно визначено тим, що кожна людина має представити посвідчення, яким органом чи громадською організацією вона е, делегована сюди, значить, потрібно мати, е, ну, скажімо, доручення від е, громадської ради або від гром- е, при облдержадміністрації чи від громадської ради при антимонопольному комітеті. Це не обов'язково посвідчення, це лист, е, може бути, скажімо, де зазначається, що е, громадська організація одна або друга пропонує чи, скажімо, піднімає клопотання про участь в розкритті тендерних про- пропозицій певної особи.
Далі секретар,
Я погоджуюся з тим, що е, це суперечить документації конкурсних торгів, що якщо немає представника посвідчення ту чи іншу організацію він представляє, не- це є порушенням допущення до процедури розкриття тендерних торгів.
заступник голови,
Я підтримую повністю позицію інших членів голови і секретаря.
члени комітету.
Підтримую.
Підтримуємо, не допускаємо. Перепрошуємо. Дякуємо за те, що ви до нас зайшли.
А камеру я можу залишити? Я вийду, нехай працює. Дякую.
Ну а на підставі чого ви
На, на якій підставі
Почекайте.
залишаєте?
ви з- на якій підставі ви будете здійснювати знімання?
Там же ж написано і засоби масової інформації, також, так, також журналіст і так далі.
Засоби масової інформації, так, да.
А це є, що це є?
Це є відеокамера.
Якщо нам потрібно буде зняти процес розкриття і для того в нас будуть належні підстави, то ми ж знімемо.
Давайте не перетворювати на якесь шоу.
Добре, я зараз зателефоную, я зараз попрацюю над тим, щоб вам представити документи.
Закрийте, будь ласка, свої речі.
Заберіть, будь ласка.
Камеру візьміть з собою, заберіть. Якщо ви представите документи, зайдете разом з камерою.
Чоловіче, ви, ви бачу, ви щось не розумієте.
Чому? Давайте перенесемо тоді, зараз п'ятнадцять
Ми не будемо
Ми не
хвилин
переносити, тому що у нас час.
переносимо. Переносимо.
Порушення порушення.
Прийшов чоловік, поставив камеру, ідіть, будь ласка, і не заважайте працювати. Я вас дуже прошу.
Постав.
Це ваші речі, вони не повинні бути.
Представтесь, будь ласка, все-таки.
Я виконуючий обов'язки головного лікаря санаторію Україна, Маків.
Давайте викличемо
Маків, далі.
Вот.
поліцію.
В даному випадку ви порушуєте всі чинні законодавства.
Я теж Ви не проти?
Тому, тому, будь ласка, покиньте приміщення.
Всі не проти?
Якщо ви не хочете покинути, зараз визвемо поліцію.
Ви просто час не втрачайте, ми ж все рівно будемо працювати. Ви тут недалеко ваша організація, візьміть.
Дякую.